У нас є гость.
Рояль в кущах, коротше, чи баян під столом. Коротше, Богдан Кутєпов у нас. Бодя, повертайся до нас.
Єй!
Ти що, яблуко їсиш?
Та-дам!
Я заснув поки.
Це найнезвичайніша поява нашого гостя в ефірі.
Не.
Дуже енергійне появлення в ефірі Богдана Кутєпова.
Бодя, як ти після Філарета?
Я просто там, я реально там заснув.
Бодя, як ти після Філарета?
Заснув?
От відчуваєш якийсь...
Наснагу.
А що ви тролите його?
Ні, ну... Та ні, ну...
Чоловік уже не молодий, ну...
Так ні, прекрасний був ефір, мені
Ні, він молодець, це голова
Ні,
сподобався взагалі
церкви.
це правда було дуже цікаво.
живчик і дуже позитивний, і веселий.
Поки у вас був ефір, я монтував відео.
Ти просто прихожанин Московського патріархату, з тобою все ясно.
Я
Ой, ні, не треба, зараз ми дуже слизька така, слизький ґрунт дуже, не треба.
вам скажу, що ви не провокуйте мене. Стали на тонкий льодок.
Богдан Кутєпов насправді не просто так прийшов, щоб ніби нам нема чого робити, і ми хочемо тут поговорити о житті.
Цей передостанній день жовтня.
Так, Богдан Кутєпов зняв Hromadske док про кінотеатр «Жовтень». Він
Передостанній день жовтня, про жовтень.
Для тих, хто не в курсі, бо багато не в курсі. Hromadske док – це такий проект громадського. Да.
і проект Богдана Кутєпова.
Да, вже давно пора перейменувати його на громадський Кутєпов чи Кутєпов док, знаєш, типу таке.
Тобто,
Тому що, да, в основному, не в основному, а роблю його тільки я.
так, від скромності ми не помремо. Да.
Ні, просто роблю його формально тільки я. Треба вже брати на себе відповідальність. Це не від скромності, а це формально.
Жити по-новому треба, Бодя, вже нарешті.
Це не то, що там, знаєш, там хоча б навіть 5 проєктів зробив я, там, а шостий там хтось.
Візьми відповідальність на себе, жити по-новому.
Да, жити по-новому. Треба брати відповідальність на себе. Коротше, давайте, насправді, тема сумна. Я знаю, от вчора горів кінотеатр «Жовтень», і горів він аж до сьогодні.
Угу.
Там страшне становище, стан, да, мабуть, страшний стан.
Ну, ти поїхав сьогодні зранку туди.
Да, я поїхав, багато хто вже про це знімав, в тому числі наші люди. Але я був там рівно 2 місяці тому, коли Льоня Кантер презентував фільм свій «Війна за власний рахунок», чи якось так називається.
Угу.
Да. І я згадав про ці кадри сьогодні, я якраз там кадрував ці глядацькі зали, за все. І я вирішив, що треба тут трошки такий погляд не лише, знаєш, журналіста, а погляд документаліста. І змонтував такий, реабілітувався за ці всі свої походеньки по штабах опозиціонерів. <laughs> Треба зняти щось про травку, про кузнечиків, про небо, про сонечко. Ні, ну насправді сумні кадри, трагічні. Ми відбудуємо разом. Сподіваюся, що за київські бюджетні кошти, але разом.
Завтра буде акція. Я думаю, що на цій акції будуть говорити і там якось, може, і за гроші, і за відбудову, може, за якусь толоку. Насправді, я думаю, що багатьом киянам і особливо журналістам це насправді дороге місце.
Не лише журналістам, взагалі всім творчим людям, там був дух кіно.
Можна сказати, культове. Ну, та, багатьом. Так.
От всі взяти всі ці кронверки, батерфляї і, пробачте за антирекламу, будь-які комерційні сучасні мультиплекси, Це все якби як американські гірки.
Ну, це правда. Це як промисловість така, да.
Такі, да, типу ці яскраві ні о чому автомати, де ти, знаєш, на таких кольорових квадратиках, хей, хей, там танцюєш, жреш попкорн, бухаєш пиво і дивишся Голлівуд. От в кінотеатрі «Жовтень» була атмосфера кіно, це один з найстаріших кінотеатрів Києва.
А знаєш, я пам'ятаю, як от директорка якось нам показувала, ми знімали якийсь сюжет, знову про якісь проблеми комунальні, насправді, на жаль, в кінотеатрі, а не про, знаєш, кіно. І вона показувала, знаєте, в них там на другому поверсі актори, фотографії акторів, стіна обклеєна.
Да.
Вона казала, що отак от буквою проведеш ту букву, знайдеш, і там буде акторка така-то. А от в паралелі отак. Тобто в неї все було поскладувано, вона знала, де кожен актор, хто, хоч їх там, мабуть, сотні, якщо не тисячі.
Це з душею просто коли, да?
Так, тобто це щось дуже там рідне було для директорки, для пані Гордоладзе. І от вона трималася вже буквально 10 років, ця проблема.
А ще я скажу, що у нас в кінотеатрі «Жовтень» мав крутитись фільм «Контакт».
Це особливий момент, тому да, так.
Це, да, фільм, який створили ми з Мустафою Найємом ще до того часу, як Мустафа пішов в політику. Останнє, що він встиг в журналістиці таке велике зробити, це зняти ну.
Та що там Мустафа, я тебе прошу, що ти його вже там, це ж...
Ні, я не про це. Я про те, що от, власне, з директоркою кінотеатру «Жовтень», з її ініціативи велась там робота велика. Ми отримували ліцензію в Держкіно, а це, я вам скажу, така, от всіх, в тому числі і цих ДНРівців, так званих, які нас водили по Донецьку, треба було отримати письмову згоду на використання їх в фільмі, авторський договір.
От, твій, хоч...
Це така, да, от цей фільм мав крутитися.
І на якому етапі були домовленості вже? Ну, тобто, вже, да?
Ну, вже ми от закінчували, ми майже отримали це прокатний, да. І оцей фільм мав бути там іти в кінотеатрі «Жовтень», тепер це все діло відкладається. Але це не найстрашніше, що могло бути. Я хотів сказати, що вже на Ютубі є на нашому каналі. Ні, не так.
Вже взяв мишку, все забрав мене.
Да, на нашому віджав. На нашому каналі останнє залите відео, це якраз... Ні, не останнє.
Відео.
А, да, відео, да. Якщо натиснути відео, от покажіть, да, то там буде от, в останні дні жовтня, так називається 4-хвилинна, да, стрічка.
Відео. В останні дні жовтня. В передостанній день жовтня про жовтень.
Про жовтень, да, давайте подивимось, це такий екскурс. А ще дуже важливо хотів би сказати, що я ж завжди монтую під музику. У мене музика – це дуже важлива складова. Я спочатку кладу музику, потім дивлюсь вже під настрій там.
Да, я пам'ятаю.
От. І я хочу сказати, що я знайшов геніальний твір Петра Ілліча Чайковського, який називається «Жовтень».
Ого.
І я знайшов цей твір в трьох обробках: у фортепіанній, у класичній для оркестру і в джазовій. І всі ці треки використав в цій стрічці. Все, я прощаюся з вами, дивіться.
Геніальний Богдан
Геніальний, як завжди.
Дякую.
Кутєпов і його геніальний громадський док.
Дякую. Дякую. Ні, не такі, да, на геніальному громадському.
Передостанні дні жовтня. Дуже шкода, що саме такі новини насправді нас навіть тут, в студії громадського зранку була дискусія, чому ми з Кірою починаємо, власне, новинний ранок, так, з теми жовтня.
Все.
Але, розумієте, є речі дуже різні, є речі дуже важливі, є там новини зі Сходу традиційно, є ще щось. А є те, що Ну, щось, що є для тебе особисте, або болюче, або навпаки радісне. І це для багатьох людей щось таке дрібне-дрібне, але що тебе тримає. Це, наприклад, похід в улюблений кінотеатр, який там після всіх жахів, які ти переживаєш, які ти знімаєш, воно якось тебе розслабляє. Я думаю, що для багатьох киян все це виглядає насправді саме так. І я от подумала про Жовтень, я дивлюсь на ці кадри, як він там розвалений насправді. Часом навіть за людей, які там гинуть, твоїх рідних, близьких, ти не можеш усвідомити до кінця, наскільки це важко і болюче, що вони зникають з твого життя. А часом ти дивишся на якісь речі, на якусь там, ну, як знаєте, як дивишся, коли покинули будинок мешканці і залишились в пісочниці дитяча іграшка. І ти, в тебе якби життя проноситься перед очима, ти думаєш, що це все означає. Так само і цей розвалений так, дах кінотеатру «Жовтня», залу «Гегемон», це теж багато для мене про що говорить, про те, що щось втрачається, і ми маємо це не втратити, намагатися це врятувати.
Ну, таке відчуття порожнечі, правда є?
Насправді це важливо. Давайте дивитися документальний короткий метр Богдана Кутєпова.
Лупайтесь у скалу.
Я чув, що Льоня написав, що він кіно зняв. Надо подивитися. Казав, що їздив прямо в зону АТО.
Ну, дайте мне, я через весь город ехал, дайте мне 30 секунд, пожалуйста.
Вам следователь не разрешал здесь находиться. Как вы не понимаете? Вы получили у следователя разрешение?
Ми шукаєм правди майже кожен день і кожен час хтось говорить зайве. Ну, а може, дехто вже сказав за нас, ми того не варті. Цей світ ще в нас, але спливає швидко час. Цей світ ще наш. Можливо, це і є наш останній шанс.